Привіт, мої прекрасні люди. Ми з Нікополя, кому цікаво, ми ще живі. А, і давно ми з вами не пліткували з приводу наших, так би мовити, зірок, які поїхали на болота, або тих, хто мовчить там за кордоном. Наприклад, дуже багато обговорювань і хейту було з приводу Софії Ротару. Бабулька сидить на болотах, боїться за те, що в неї мільйонні статки полишалися там, в Криму, в неї готелі дуже дорогі і нерухомість, і вона мовчить з приводу війни. А чому я повинна мовчати? В мене зараз триває обстріл. Моє місто стікає кров'ю щодня. Чому я повинна мовчати з приводу Ротару, з приводу Вінника, який писав жалоби на мене в Тік-Ток? Уявіть собі. Є така артистка Нона Гришаєва, вона відома старшим людям за багатьма серіалами і фільмами, і зараз вона працює на болотах. А якщо ви не знали, то народилася вона в Одесі. І отже зараз у неї проблема, тому що вона жаліється, що їй не дають звання народної артистки. Цікаво, чому б. Отже, Гришаєва бідкується, цитата, «Вже вкотре наш театр росту подає на мене документи, і знову відмова. В спектаклі «Люся» героїня каже, для того, щоб жити спокійно, потрібні три Б. Потрібно бути бідною, хворою й безталанною. Це не про мене, тому так і відбувається. Нона. Нона Гришаєва народилася і виросла в Одесі, так як і Блюденс. Блюденс, правильно? Так, вже забула про таку акторку з тих отих якихось кумедних, пам'ятаєте, було таке шоу якесь? Ну. Так от, там на болотах Гришаєва в приватній бесіді жалілася, що вона б, може, і повернулася до України, але там нема де заробляти, дуже мало грошенят. Ще про одну патріотку, яка навіть була депутаткою в партії Януковича. Пам'ятаєте, ту, яка пішла за великим рублем?
У вас вышел релиз новой песни. Вы можете немножечко рассказать о ней?
И мой ответ моим друзьям, в кавычках, жду, когда они прозреют.
І зараз прославляє вже не свою країну, а прославляє війну і вбивство свого ж народу. Та
И это единственный путь, который может привести к миру. Как можно великой стране Россия желать разрушения? За что? За
останні промови її, які я почула, слухайте, я просто не могла зосередитися і взяти себе до рук, до ладу і щось вам сказати з цього приводу.
Я вам хочу сказать на полном серьезе. Господь хранит Россию и бережет человечество здесь от вымирания. Наш генофонд, наши гены Они и есть божественные, и они и есть как продолжение цивилизации, потому что там, на мой взгляд, все делается для того, чтобы человечество уничтожить. Именно Господь хранит всех нас, и именно Господь приведет нас к победе, к победе России.
Ну, що ти скажеш? Ну, що ти скажеш? Ну, ну як так? Слухайте, а в серпні двадцять третього вона отримала громадянство. За колаборантську діяльність, підтримку війни, призиви до агресії Повалій лишили звання народної артистки і забрали в неї багато чого. Автомобіль Б М В, сім земельних ділянок на Київщині, будинок чотириста сорок два квадратних метри і ще садибу сто один квадратний метр. Однак на болотах ходять чутки, що Повалій бідкалася друзям, що в Україні вона багато втратила, і русня їй мало за це дала.
Вот так, на все воля Божья, я готова.
Ви самі все чуєте, самі все бачите, самі все знаєте, тому ніколи про це не забувайте і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, бо кожен з нас повинен, е, зробити свій висновок. А я нагадаю вам ще про одну змію. Тайка, вона вже росіянка, вона вже отримала там громадянство. Вона витирає підлогу своїми шикарними сукнями на сцені перед путіністами. Але є одна змія, яка вважає себе зіркою номер один. Це Лариса Доліна, та сама співачка з Одеси. І вона не просто співачка, вона там радник президента по культурі. Слухайте мене. І вона вважає, що навіть Крістіна Агілера недостойна і її таланту, розумієте?
Я не могу ее уже слушать, она везде одинаковая. Мелизмы, которые уже просто меня, ну, окончательно достали.
Де Крістіна Агілера, яку знає весь світ, і де Доліна, яку не знає ніхто, крім русні. І то це співачка двох пісень. Погода в домі і все. І що ще там, я не знаю. Нагадайте мені. А знаєте, як називають Ларису Доліну в пабліках? Жінкою зі страшним обличчям. Чому? Тому що в двадцять, тридцять і сорок вона однаково виглядає. Страшною. Вона має зараз на свій вік дуже гарну фігуру і майже нічого не їсть, як вона так каже, але люди ще її називають бабою, яка ніколи не посміхається. Вона дуже-дуже зла і має дуже поганий характер.
Не имеют права останавливать мою машину вообще.
Ані Лорак. Так, вона була дуже зіркова, вона дуже талановита і гарно виглядає, поїхала на болота, хоча нещодавно оновила український паспорт.
І в той самий час отримує громадянство Русні. Скажіть мені, будь ласка, навіщо їй оновили український паспорт? Щоб ви розуміли, вона зробила це для того, щоб їздити українським паспортом, світити і заробляти там, за кордоном. Ви розумієте? А російське громадянство вона отримала для того, щоб втриматися там на плаву і виступати в Росії, і також заробляти гроші.
И я стала заложницей этой ситуации, потому что мне э, просто вот э, всеми видами и э, дали понять, что я должна сделать выбор, и я была вынуждена уехать, где здесь я э, получила поддержку, любовь.
Навіщо їй поновили український паспорт? Якщо ти виїхала, ти не засуджуєш війну, ти публічно виступаєш на всіх офіційних концертах в підтримку війни, там, на болотах. Ти кинула нас, ти зрадила свою країну, і все одно в тебе є український паспорт? Закордонний український паспорт. Для того, щоб їздити і нормально заробляти грошенятка. Добре, Лорак, зараз ми про неї, вийшла заміж вдруге. Вперше вона знайшла свого чоловіка, який працював звичайним менеджером десь в готелі в Туреччині, і вона закохалася в нього, зробила для нього бізнес, заробляла гроші, він був ніким, став бізнесменом. Вона втекла до Русні, а в нього бізнес. Він не поїхав до Туреччини, ну, тому що там треба працювати, він лишився тут. Але вона знов знайшла собі чоловіка, який просто, ну, я містер Іспанія, він був в дві тисячі другому в Іспанії. Знайшла іспанця. Добре, хай буде іспанець. Але він був жонатий, в нього двоє дітей від першого шлюбу, і тепер подеякують, що він втік від неї за того, що вона мало заробляє і не дає йому гроші на те, щоб він утримував першу свою сім'ю. Не знаю, правда, чи це ні, але пишіть в коментарях, що вам відомо, якщо вам відомо. Ціна слави.